Так, і ще таке питання, давайте розглянемо, бо пишуть його вже мені достатню кількість разів. Чи буде Третя світова? Мається на увазі, чи будуть якісь дії в інших країнах, окрім нашої. Поділіться, будь ласка, своїми думками з цього приводу, що ви думаєте? Чи буде розгортатися там якісь події згодом, так? Чи не будуть? Мається на увазі ще країни, які дотичні до нашої України, так? Сусіди. Давайте подивимося. Так, ну спокуси дуже великі, залежність, агресія, напруга, дуже багато спокус є, які стосуються саме ресурсів, фінансів, можливостей тих країн і загалом. І тут ідуть мені якісь необдумані рішення, якісь необдумані дії, які можуть спровокувати ситуації. Які можуть спровокувати ситуацію. Дуже багато буде ще таємності і мутності навколо того всього. У мене йде енергія супротиву. Так чи інакше, буде створюватися якийсь тиск. На емоції буде розраховано, будуть ставити на емоції, будуть дуже багато якихось дій робити, обманних, маніпулювати для того, щоб вивести на емоції і вивести на якісь дії. Психоемоційно і фізично якось так дуже складно. У найближчий період часу в інших країнах буде відбуватися ситуація, і там мені йде як невистачання ресурсів. От, ситуація, скажімо так, буде розгойдуватися ще тільки в найближчий період часу. Тобто, що сказати по цьому року, то тут тільки таке розгойдування поки що ситуації. Тобто тут якісь розмови, ситуація дуже помірна. Зараз мені ідуть якісь ілюзії, створення якихось речей, тобто розгойдування. Знаєте, як наче намагаються вивести на якісь дії для своїх цілей. От таке це на найближчий час, це на цей рік. Ну, поки що я не бачу розгортання активних дій. Тобто тут більше розмови, маніпуляції, якісь можуть бути провокації, якісь можуть бути неспокійні речі, які можуть провокувати. Ближче до кінця року тут може щось уже якби почати більше розгортатися. Тобто час, тут все з часом, якось так розтягнений період часу. Можливість є, але не прямо зараз.